Я вас вітаю. Сьогодні проведемо такий масштабний тест пороха С П З К з різними наважками, з різними кулями. І так, розпочнемо. Наважка один і сім грама, куля Люман, залита задниця, тридцять з половиною грам, капсуль шістсот вісімдесят вісім, Нобель Спорт. Всі набої з капсулем шістсот вісімдесят вісім. Також один і сім грама, але вже куля Лі двадцять вісім грам. Далі йде набій один і вісім грама наважка. Також три набої куля Люман. Все те ж саме, тридцять п'ять грама, залита. Набій допрацьований докаткою. Також три набої, все те ж саме, набій просто закритий на станковій лі, тобто без дожимання. Подивимося, наскільки буде змінюватися швидкість. Далі ті ж самі один і вісім грама, але вже куля закрита просто закруткою без зірки. Тут гільза у нас обрізана, обрізана десь нуль п'ять сантиметра, тобто п'ять міліметрів. Обрізаний край, була старенька зірка. Далі у нас один і вісім грама куля Лі, та ж сама, двадцять вісім грамів. І один і вісім куля Бреники, ось така на хвостовикові польова. Подивимося, як вона полетить. Далі стандартно один і дев'ять грама, те ж саме, куля Люман тридцять з половиною грам і два грама. Подивимося, от, як буде швидкість мінятися на цих набоях. Порох С П З К двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року партія. Цей порох, який не горить без додавання графіту. Ну і це так як бонус. Подивимося, як полетять кулі шар на двісті шостому поросі двісті шість В, як поміняється швидкість з наважкою один сорок шість або з наважкою один і п'ять. От, вага кулі тридцять грам. І так, поїхали. Перша е, наважка один і сім грама, куля Люман тридцять п'ять грама, залита парафін. Три постріли. Да, скоростя такі собі. А температура на вулиці два градуса. Ствол короткий, чотириста сімдесят.
Так, продовжуємо. Куля Лі двадцять вісім грам, наважка один і сім грама. О, помилка. Да, швидкостя такі собі. Так, продовжуємо. Далі куля е, Люман, наважка один і вісім грама, три постріли. триста сорок два, триста сорок сім, вибачаюсь. Поправив камеру. Третій постріл. триста сорок три. Так, далі все те ж саме, тільки набій не допрацьований на матриці, а просто закритий на станку Лі, без дожима. Пробуємо. Ось такі у нас скоростя на наважці один і вісім. Блін. Погано, погано. Так, продовжуємо. Далі у нас іде наважка один і дев'ять грама. Все те ж саме. Куля Люман, тридцять п'ять грама залита. Поїхали. Та йо-моє, опять помилка. І третій постріл. Ну, швидкість чуть-чуть піднялася, але, звісно, не така вона, яку б хотілося. Рухаємося далі. Три постріли, наважка два грами. Поїхали. Отакі от швидкостя. Нагадую, ствол чотириста сімдесят, е, температура воздуха два градуса. Ну, я думаю, якщо буде тепло, градусів двадцять, е, і довжина ствола буде стандартна сімсот десята довга, то, в принципі, під таку кулю Люман тридцять п'ять грама, наважка в два грама С П З К двадцять третього лютого двадцять третього року з партії буде, е, в принципі, достатньо.
Далі е, відстрілюємо кулю Бреннеке. Е, наважка пороху один і вісім грама, але куля вже у нас тридцять два і п'ять вага. Всі кулі переважені були е, на вагах, тобто кулі підбиралися максимально подібні по е, своїй масі. Також вся наважка пороха була теж прогната через віси, все дуже точно було. Поїхали. Так, поправили камеру. Третій постріл кулею Бреннеке. Ну, взагалі щось не то. Ось така наважка під таку вагу дуже мала. Так, далі для порівняння стрельнемо кулею знову Бреннеке тридцять два і п'ять грама. На цей раз порох С сім, наважка один п'ятдесят два грама. Чуть-чуть відійду далі від хрона. Є якась розбіжність в швидкостях. Ну, що маємо, то маємо. Так, рухаємося далі. Е, знову куля Бреннеке тридцять два і п'ять, але на цей раз порох С сім L з наважкою один і сім грама. Да, швидкостя малі, навіть якщо взяти до уваги, якщо температура підніметься градусів на двадцять, то швидкість у нас виросте всього ну, десь десять метрів в секунду буде вище. Потрібно збільшувати наважки пороха. Так, далі до прикладу будемо стріляти кулею шар. Е, вага двадцять дев'ять грам, порох е, Nobel Sport двісті шість V. Спочатку три постріла з наважкою один сорок шість грама і потім три постріла з наважкою один і п'ять грама. Погнали. Помилка. Так, отакі от швидкостя. Далі їдемо по швидкостях з наважкою один і п'ять грама.
А що ж ти перший постріл з помилкою завжди? Знову помилка. Ну, на другому пострілі було видно, що теж швидкостя ні про що. Так, далі стрельнемо три постріла е, цим самим порохом. Куля Люман, але вже на роздільному спорядженні. Тобто куля стоїть у нас в стаканчику, під кулею у нас картонна прокладка, далі йде е, дерев'яний пиш, під ним знову картонна прокладка і шашечка. Подивимося, які швидкості тут будуть. Так, ну що, робимо три постріли. Забув сказати, куля в даному, даній збірці у нас просто закрита докаткою. Погнали. Помилка, але давайте ще третій раз вистрілимо. Так, ну, швидкостя у нас найбільший. Е, можливо, через те, що у нас немає пиш-контейнера, а стоїть шашечка. А в шашечки е, набагато краща операція в бушній гільзі, чим пиш-контейнера. Е, маю ще ось таких три набої. Е, споряджені на порохи С сім L з наважкою один і сім грама. Куля Бреннеке експансивна, от прикручена шурупом до хвостовика. Хвостовик у нас Гуаланді. Далі у нас іде е, пиш е, з пробки. Ну і далі йде у нас прокладочка бумажна і шашечка. Подивимося, як вони підуть. Так, заряджаємо і стріляємо. Дульне звуження, е, циліндр. Погнали. Ох ти, йо-моє. Далі хочу показати е, кучність кулею Люман. От, е, Зброя у нас Huglu ATROX T. Була знята мушка спереді, просто закручений вінт, який тримав мушку на своє місце, і все, так як стояв коліматор. Зараз коліматора у нас немає. Виглядає у нас це все отак от. Тобто, можна сказати, без целіка, без мушки. Хочу показати от, відстань тут метрів двадцять з рук навскидку, темпова стрільба, яка куча буде кулею Люман. Так, ну що, поїхали. Демонструю. Ось якось так. Йдемо до нашої мішені. Ви самі бачили швидкість, темп стрільби. <laughs> От наша кучність, от долоня. Да, я не цілився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і восьма десь пролетіла над мішенькою. От ще раз. Чи давайте, бо руки в кожного різні. От. Ну, така от кучність. Куля Люман залита е, парафіном. От провів щойно також в темповій стрільбі вісім пострілів. От наша кучка. Ці були попадання. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оці от були попадання. <laughs> Отак от летить куля Люман. Так, от е, з маленьким упором на стіл, більш вдумчиво стріляв. Дивимося. З прицілюванням. Було зроблено п'ять пострілів. От наша кучність. Давайте візьмемо гільзу, як завжди. От. <laughs> п'ять пострілів. Считайте, без прицільних засобів. Ось така от кучність в Люмана. Якщо його правильно зробити. Дякую.